Що ви бачите перед собою? Ви бачите моє личко і долари, долари, долари. Це знаєте, що значить? Це значить, що ми їдемо купляти BMW E34 в сірому кольорі. Погнали! А, ну да, це ж нова серія на YouTube каналі ПАТЕЛЬНЯ. І сьогодні ми будемо купляти машинку на перепродаж, заодно, щоб їздити під сраку. От таке поєднання. Все як завжди. Ми зараз летимо в Ковель. BMW E34 2,5 дизель. Має бути класненька. Вообще 2400 вроді крайня ціна там. З документами якийсь прикол, що типу власник в Луцьку доручення випише. От, летим не на сценіку, ми на сценіку летим зараз просто до точки, де нас забирає Блаблакар. І ми на Блаблакарі в одиночку, як в старі добрі, їдемо на край світу. Блаблакар коштує 115 гривень, це набагато дешевше, ніж на сценіку їхати. На цьому сценіку, щоб з'їздити туди-назад, вийде десь гривень 600. Різниця відчутна. Я лучше поїжджу з кимось в машині, там дві дівчатки якісь будуть, зараз будемо з ними там сидіти, говорити. <laughs> Коротше, летим.
Мені ж так само хуйово.
Все равно лучше, ніж без поліровки. Ось такий салончик. Гарнесенький. Коротше, в нас прогнило, коротше, пацани. Отут, бачиш? І ззаді так само по мотору особо претензій немає, тільки піджирає. Ну, типа, картерних газів багато. Так, то все нормально. Тут рижечки, тут шпакло лопнуло, тут, тут, тут і на капоті теж є. Раз, два, три, чотири, п'ять. Бампера показав, салон. В ногах водія мокро, в пасажира теж, але зроблено гарно, перешито. Розв'язка. Ой, хлопці, он вона зараз буде. Ладно, він поїхав, може, на заправку. Коротше, зря приїхав Ковель. Зря приїхав Ковель. 34-ка виявилась не мою. Там подвеска передок весь стукає, стойки починають плавати, дніще гниле, в ногах пасажирів мокро. Да, резина класна. Но в цілому 34-ка, певно, більше не моя, чим моя. Роботи там просто куча. Найбільш обідно, що гнила. Типа в ногах взагалі гниль. Пу-пу-пу. Мотор не їде. Ну, він на себе не їде взагалі. Він газує до отсечки, вона ледь-ледь ускоряється. Це, ну, не наш варіант сьогодні. Бля, обідно, вона така красива, курва. Але хуй заїдеш. Все, ловим Блаблакар на Луцьк. Зато ми можемо спостерігати ось такі прекрасні краєвиди. Десь далеко на трасі, далеко від дому, без автомобіля. Можемо побачити галбицю, але я вам її показувати не буду, бо її не видно тут. Її тут немає. Ось, йдеш по трасі собі, думаєш, знаєш, я в цьому світі вже настільки довго живу, що мені вже все рівно, які там BMW, гнилі, не гнилі, які вони красиві по кузову. Мені основне, щоб на них можна було заробити. Розумієш, мені там до одного місця. Які там в тебе тачки, хуячки. Та пішов ти нахуй.
Так. Нічний Луцьк зустрічає нас. І знаєте, що це? Ми приїхали за Honda Legend. Honda Legend 97-го року. Зараз будемо дивитися. Так, коротше, прийшли на якусь заброшку. Ну, як на якусь. Коли мені було десь років, не помню, 16, я тут лазив, боровся, а зараз тут машину буду дивитись. Дожились. Он власник на бусі. Зараз будемо дивитись. Ну я вірю, що піздата, це ж, блядь, легенд. Замучена трошки кузов, кузов, кузов. Тут, там, сям, то, блядь, это, блядь. <laughs> А як ти її, ну, як сталося, що вона стала твоя? Купив. Угу. А сам на бусі катаєшся. І оце, що друге ти скидував, я бачу, ти любитель такого неліквідного стар'я, скажімо так. О, люк є.
Мені, можна сказати, подарили.
А, лянчу подарили. Вона фіолетова, вона як. А всередині синя. Зовні фіолетова. А що по колір? Ох, йопте, диван! Що вказано в техпаспорті, синє чи фіолетове? Синій. Окей. Люк колись відкривався. Не тече люк, нічого?
Відкривається і не тече.
Окей. А що тут мало бути? Вже й нема того, що мало. Вон там.
Там це на очки.
А, очкошниця. Я легенд, коротше, питався поїхати подивитися пару раз в своєму житті. Ніколи не доїжджав, взагалі не разу. Не знаю. Малу їбати мало місця.
Там
Пробував? А, це ж я пошка, я вже відвик. Бля, привод, блядь. Нічні перегляди почались. О,
Повний балон газу.
І дубінка. Балон на 30, да? Так. Окей. По прийомах. Ну, коротше, от така вона. Включусь, як щось знайду. Запуск. Йокчина мать, до речі. А, звер. Тут 3,5 просто. 3,5. 3,5 мотор. Єбанешся. Да. Добро, давай полі. Що ж, народ, легенду ми поки що не купляємо, бо там від легенди лишилось мало що. Це редкосний корч, я думаю, ви самі побачили. Поки що будемо думати. Мені машина нравиться, але ну що я на ній зароблю? А собі під сраку таку брати, так я йобнусь, блядь. Я її не вивезу просто.
Двушечка її ціна, двушечка. Надо шукати далі 34-ту, певно. Сьогодні ще 34-та бачили, яка була, да? Сорі, мало зняв, бо, блядь, я що то думав, зараз буде секс, машина, кайф, вообще бомба, пушка. А приїхав, а там хлам на колесиках. То ж все-таки підзняв би. Бо як гарна машина, я ж вам все не знімаю. Я просто беру, оглядаю повністю її, сідаю, купляю, а тоді вам відео знімаю. Летим далі. І так, всіх з добрим ранком. Зараз летим в Ковель, але через Любомель, дивитися BMW E46 на 2 літрах дизельному моторі. Да, як ви замітили, їх стало щось багато. Але я мушу купити BMW, а 39-ок взагалі нема. Коротше, по конях, полетіли. Можна я відео зніму просто невеличке? Так, такий у нас салончик, тут трошки руль, трошечки куліса. Отак воно все виглядає, боковушка. Далі ця хуйня. В нас, пацани, було вйобане крило, там лонжерон витягнутий, в шпаклі стакан. Ну, в принципі, по кузову вона виглядає неплохенько, гарненько, бодренько, як то кажеться. Є претензія до форсуночки якоїсь, вона там робить. І, в принципі, отака вона. Ще задній ряд покажу. Пу-пу-пу-пу-пу. От. Таке. Ну, зараз будемо. Єбать, вона, конечно. Смесь вообще не робить правильно, ну. Ну, зараз вже нормально стало работати.
Мені кажется, форсунка якась забита і все.
Короче, машина в останній момент почала троїти. Я, типу, встав погазувати після того, як проїхався. Вона затроїла, заперділа. Мотора там нема. Ну, в плані він гарненький, він масло не жре, але форсунки треба робити. Їде вроді плюс-мінус, резина лиса, кузов вйобаний впередок, там лонжерон треба витягувати, стакан в шпакльовці. Особо вам не знімав, ну корч корчом, двигаємося далі. Новий день, нові проблеми. Смаколик. І так, оця людина купила Opel Omega. Коротше, і ми зараз їдемо, летим за 46-ю для мене. Сьогодні купили Омежечку. Йоп твою мать, самі закрилися вікна. А, ну тут повний стеклопакет, до речі. От такі гарні дісочки, от така вона по кузову, да, своїми нюансами. Уф. Уф, звер, звер убийца. От така вона вся повністю з своїм приколом. 2 літра, бензин з газом. Повністю рівно по документах.
Може, він вже чіпований. Він на чіпові, да? Охренеть, диманув. Это BMW E46. Це буває. Ух, блядь. 2 літра дизель. Так, дивимося по кузову, вона виглядає цей бік більш-менш. Це получше виглядає. Далі в нас тут такий рижичок невеличкий є. Тут злазить трошечки, мотор я показав, трошечки обіцяний. По капоту вроді би більш-менш, фару полірнути. По цьому боці в нас шпакло в пройомах, отут шпакло. І оце от це зібрано ж зі шпакльовки. Да, до речі, крашено отак. От така вона виглядає. Більш-менш. 46 універсал. Дали трошечки газку в повороті. Оце ми. От така у нас бритва. Коротше, втікаємо з цього світу, а то машини чіповані, ну та 46 летіла. Ну просто як дурна. Там чіп, певно, другий зашитий, но масло бере, боже. Двигаємо далі. Будні перекупа продовжуються, і ми зараз підходимо до такої машинки, як Audi A4 в сьомому кузові, по-моєму. Да, ось вона. От тут в неї трабли зразу ж по кузові починаються. Єбать царапина. Зараз би дощ пішов, я би фіг що побачив. В неї ж шпакльовка потріскана в цій зоні. Йобаний риб. Але вона сама дешева в Україні. Типа це 2005 рік на автоматі, на повному приводі за 4 тисячі доларів. На світлому шкіряному салончику такому. Ну, коротше, треба обдивитися її і думати, як вам подобається така Audi. Так, щоб ви розуміли, вона в нас після поліровочки, видно, да? Давайте я вам покажу по нормальному кузову, то там навіть лючок м'ятий. Йопчина мать. Отак вона виглядає. Косяків по ній дохуя, але вона кватрова. Вона кватрова. Оце крило не в колір. Теж поліровка зроблена. Бачите як? Тут піздець, диви який стик. Просто жах. Тут теж куча, куча моментів, куча моментів. Тут залом. Видно, да? Таке. Так, в нас тут по кромочці зараз буде рижик. Рижик, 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 рижик. Єбать вона. Вона, походу, була повністю вся згнивша, її просто взяли і перефарбували, підроблювали рижики, але всі не зробили, бо так само з цього боку вон вм'ятину видно і плюс здорового рижого. Всім доброго дня. І я в депресії. Це жах, не можна нічого купити взагалі. Тільки що їздив, дивився ровер, просто от. Дивлюся, такий ровер красивенький. Чуть-чуть Санька він піддимлює, але в цілому глянь, яка бричка, а? Бриджстоун.
Побачили, який він, да? Все класно, щеплення буксує. Газ нажимаєш, облако чорного диму. Подвеска спереді розбита вся. Ну, але 4 тисячі ціна. Але йди нахуй. Сука, пошуки продовжуються. Перекуп повинен страждати. Так, а в нас новий день, як ви пам'ятаєте, ми вчора їхали в Рівне, але ми не доїхали до тої машини, бо трошечки плани помінялись, та й машина не цікава. Зараз їдемо дивитись 39-ку. Ми зараз в Лукачах по автопідбору, по ділах автопідбору, по ділах Тіктоку. Дивились машинку і звідси вилітаємо в Новік дивитися 39-очку. Що ж, работаємо, йопта. BMW така. Сексуалка, нереалка. Вот таке, Ром. Тут три дирки. Три дирки. Короче, пороги теж під заміну. Куча такого. А це ж шпакло потріскало в тебе?
Ні, да.
Бам! Щоб показую, що толщик робить. Він не пробиває, він не знає, що там. Там нема.
Я тут бив, тут все тут б'ється, отут не б'ється. Тим, що я був.
Ух, Тут треба цим металошукачом отак. Піп-піп. Як.
Ну, що в рідній трасі можеш що.
Моя Да.
Прийоми теж в рідній можеш.
Тебе реально лучше. Ми купили за 2300 лучшу, щоб ти розумів. Але не на дизелі, а плита. Да.
Я до цього теж брав 2,8, блядь, за 2300, а так пізда була.
Ну, конечно, обидненько. Обидненько. Да, в тебе не гнила вообще. Ну, кстати, сидушка, на фотці водійська сидушка, їй пізда вообще. Дев'ятка, щось якось покрашений, незрозуміло стаканчик. Давайте заглянемо. Дивимося, а лонжерон щось чуть-чуть вліво дивиться. Окей, нормально. Зато салон красивий, да, хлопці, гляньте, який салончик. Та ти що, лялька. На вулиці Jingle Bells. І знаєте що? На цьому наше відео закінчиться. Знаєте чого? Бо я накінець зміг це зробити. Я знайшов ту машину, яка ідеальна для мене, яку я хотів. І для вас нічого не зняв. Бо був вечір, я думав, окажеться знов хлам, знов збиток, бо, як ми бачили, машин просто як гівна, говняних. Дякую вам за серію. Вона така вийшла не сильно змістовна, але я надіюсь, вам сподобалось. Якщо сподобалось, напишіть під це коментарі, бо чим більше ви пишете коментарів, тим мені приємніше і тим частіше я буду робити для вас серії. А машинку, яку я купив, BMW E39, 2,5 дизель, автомат. Поки що про неї нічого розказувати не буду. От буде нова серія, я там в ній про неї розкажу. І ми на ній ще й заробимо. Погнали. Куди погнали? Або ні, за скільки не скажу, але точно покажу. Значить, в нас отака 39-очка на гарнесенькій зимовій резиночці. Така вся ціла по кузову, просто гляньте на неї, лялька, да?
Буду продавати її за 5,3, 5300 доларів. Ось така в нас. Чесно, я при покупці не бачив. <laughs> Тут ноздря зам'ята. Сука, снігом було все закидано, взагалі половини косячків не побачив. Ну таке. Отак вона виглядає в цілому. Трошки запотіває то вже в мене після мойки. В кожна 39, яку я мив на мойці, в мене починають запотівати чогось ці. Дверка чуть-чуть не в колір, але в принципі вона не шпакльована майже. Є отакі моменти. Рижичок. Всі вікна рідні, без шпакльовки на кузові. Давайте я вам її відкрию, покажу вам салончик. Ключ зломаний, того відкривається як на попередній. Ну, все по моїх стандартах. Тоніровочка в нас є по салону, повний стеклопакет. От такий він гарнесенький. Просто гляньте на цей салон. Боже, та цей салон тільки вартий уваги. Гляньте на цей божественний руль. Так, сусіди їздять. Отак все виглядає шикарно. Автоматик, клімат, контроль, магнітола, на пахнючках все. Давайте покажу задній ряд. Потолок без люка, звісно, але теж дуже шикарний. Без люка, знаєте, це плюс, що без люка. Без люка набагато краще, я б сказав би. Так, листочки в салоні є тут. Ось така вона гарненька. Давайте я вам навіть багажник відкрию. Розумієте, багажник відкривається не то, що на попередній. От, такий багажничок, без газу, без нічого. Ціленька, гарнесенька. Є ключі там в цьому для запаски. Ну, я не знаю, як це називається, просто там є ключі. Все, а на це <laughs> тепер відео наше точно закінчується. Якщо когось зацікавила ця машинка, бо вона сьогодні виходить на продаж, а відео виходить у нас через 3 дня чи через 4. Пишіть мені в інстаграм, буду радий вам продати. Всім пока!